Всім привіт! З вами Ростислав Павленко і рубрика «Рашистів до дна». Підписуйтесь, ставте лайк і разом слідкуємо за тим, як санкції від наших союзників допомагають нам розбити Росію. На Росію з початку року із коштів Фонду народного добробуту продали двадцять сім тонн золота і майже сімдесят мільярдів юанів. Річ у тім, що юані – це тепер основна валюта на Росії, і продаж їх мільярдами означає, що їм терміново треба перекривати дірки. Паралельно зібрано двісті двадцять один мільярд рублів податку на додохов-, на додатковий дохід. Є на Росії такий поквартальний податок з видобутку нафти, газу і газового концентрату. Все це дозволило перекрити найглибші дірки російського бюджету. Оптимізм офіційних коментарів е, з Росії пов'язаний саме із тим. Поскріблі по сусекам, як пишеться в їхніх народних казках, і змогли перекритися в найбільш критичних зонах. Але дефіцит бюджету Російської Федерації уже досяг передбаченого на рік рівня, а нафтогазові доходи знизилися майже на сорок п'ять відсотків рік до року. Економіка Росії, звичайно, зберігає запас міцності, однак ознаки її занепаду множаться і маркують шлях до дна. Польща та країни Балтії тим часом домагаються включення е, заборони держкорпорації «Росатом» до одинадцятого пакету санкцій Євросоюзу. У підготовленому документі міститься пропозиція щодо персональних санкцій до членів правління «Росатому», заборона на укладання нових контрактів з російською держкорпорацією і заборона на інвестиції в російську атомну енергетику та імпорт російського збагаченого урану до Є С. Атомна сфера – це знакова сфера для зламу спротиву російських лобістів і відрізання суттєвого важеля тиску Росії на Європу. Газ і нафта показують в цьому приклад. Виведення Росії з європейських ринків посилює позицію власне європейських гравців. Норвегія, наприклад, торік заробила сто двадцять п'ять мільярдів доларів на експорті нафти і газу. Цей показник, за оцінками уряду країни, приблизно на сто мільярдів більше, ніж у двадцять першому році. Порівняйте сто двадцять п'ять і двадцять п'ять. Це сталося через відмову Європи від російських енергоресурсів. І чим більше європейських корпорацій знаходитиме для себе економічний інтерес викидати рашистів з ринку, тим швидше будуть завдаватися такі санкційні удари, яких ми всі чекаємо. Тим часом боротьба з обходом санкцій дедалі більше є фактором політики в провідних державах Є С. Міністр економіки Німеччини Роберт Габек закликав свій уряд вжити більш жорстоких заходів проти німецьких власних компаній, які обходять санкції Є С щодо Росії і ведуть бізнес через інші країни. Тобто не тільки бізнес намагається впливати на політиків, але й політики роз'яснюють чиновникам, як треба ставити бізнес у рамки.
Це саме стосується і оцих всіх інших країн, про яке, про які ведуть мову в Європейському Союзі. Навіть у Вірменії влада посилює контроль за банківськими операціями російських клієнтів і намагається запровадити посилення вимог і, зокрема, відмовляти у переказах у зв'язку з санкціями, які введені проти Російської Федерації. Після припинення роботи на Росії міжнародних платіжних систем, Вірменія намагається залишитися з переможцями, а не з переможеними. І в цьому їх можна зрозуміти. І порадити йти за цим прикладом всім іншим, хто поки зберігає зв'язки з Росією. Ну а на Росії з початку року різко зросла кількість так званих індивідуальних банкрутств. З січня до березня кількість громадян, яких суди визнали фінансово неспроможними, збільшилася на більш ніж сорок відсотків порівняно з аналогічним періодом двадцять другого року. І далі буде. Росія збідніє і розпадеться, а Україна переможе.